Ранкова зустріч у Стрийському парку. Гравці львівських Карпат провели зарядку разом з вболівальниками. Як і на футбольне поле, на руханку спортсмени вийшли вчасно. Розпочали загальне тренування із пробіжки. Елементарні вправи разом з карпатівцями завжди вірні вболівальники виконують сумлінно. Задоволені і самі футболісти.
Звісно, позитивно цілий день. Ми зранку встаємо, пробуджуємося разом зі своїми фанатами. Це дуже добре.
Збодритись на цілий день, щоб бути таким не сонним ходити. Ну, як для нас, футболістів. Ми з самого ранку там не зразу починаємо з м'ячем, а пробіжку починаємо робити і так легше тренуватися.
Аби потренуватись та подивитись на своїх кумирів, у парку зібралося з десяток вболівальників. Наймолодший Олежик усі вправи виконував на рівні з дорослими, адже і сам мріє бути відомим футболістом.
Я ще так нікого не брав автограф. То і вже багато ходжу ще з 2010 року. І на футбол хочу зараз тренуватись.
Як тобі розминка, зарядка ранкова?
Розминка добра.
Руханка із гравцями Карпат тривала 20 хвилин, однак і за цей короткий час усі зарядилися позитивом на цілий день.
Сподобалось, думаю, буду кожного четверга ходити, постараюсь вставати ранком. Це було цікаво, файно, розім'явся нормально. Тепер буду знати, як розминатись.
Збираються карпатівці та вболівальники щочетверга о 8 ранку біля кінотеатру «Львів».